Путін вперше і майже через добу прокоментував теракт у Крокус Сіті Холі та заявив про причетність до цього України. За словами диктатора, терористів було четверо. Після стрілянини вони нібито рухалися у бік України, де для них було підготовлене вікно. Зараз фігурантів затримали. Яким чином вони мали дістатися до цього вікна, якщо на кордоні стоять силовики та війська, незрозуміло.
В Москве и Подмосковье, во всех регионах страны введены дополнительные меры антитеррористического и противодиверсионного характера. Главное сейчас – не дать тем, кто стоит за этой кровавой бойней, совершить новые преступления. Что касается расследования этого преступления и результатов оперативно-розыскных действий, то в настоящее время можно сказать следующее. Все четверо непосредственных исполнителей теракта, все те, кто стрелял, убивал людей, найдены и задержаны. Они пытались скрыться и двигались в сторону Украины, где, по предварительным данным, для них с украинской стороны было подготовлено окно для перехода государственной границы. Всего задержано 11 человек.
Зазначу, навіть російські пабліки пишуть, що пропагандисти отримали методичку від Кремля про висвітлення теракту у Крокусі, де тільки можна, треба наголошувати на можливому українському сліді. До речі, неточності через це уже виникають. У початкових повідомленнях ЗМІ говорилося, що машину з терористами було зупинено за 16 кілометрів від Білорусі у селищі Теплий Брянської області. Пізніше депутат Хіштейн назвав інше місце затримання авто – село Хацунь Брянської області. Від неї до України близько 153 кілометрів, до Білорусі – 250. Тим часом Головне управління розвідки при Міністерстві оборони України заявило, що теракт у підмосковному Красногорську – це спланована і свідома провокація російських спецслужб за вказівкою Путіна. Таким чином, керівництво РФ хоче виправдати ще більш жорсткі удари по Україні та тотальну мобілізацію в Росії. Публічну страту людей в Москві слід розуміти як погрозу Путіна ще більшою ескалацією та розширенням війни, заявили у ГУР.